Браслет «Магічне тигрове око». Геометричний браслет каф виконаний із золотавого металу та прикрашений тигровим оком, каменем влади та внутрішньої сили. Трикутний камінь оточений сяючим шлейфом кристалів кубічного цирконію. Кольє «Магічне тигрове око». В центрі цієї вишуканої прикраси величне тигрове око, камінь внутрішньої сили. Розсип кристалів кубічного цирконію окреслює бездоганну трикутну форму камені. Трикутник служить нагадуванням про особливий намет давніх шведських народів, який рятував їх від вітру та холоду і водночас є символом внутрішньої сили. Сережки «Магічне тигрове око». У цих вишуканих сережках трикутний камінь тигрове око обведений блискучою підводкою з кристалів кубічного цирконію. Тигрове око – символ внутрішньої сили та пробудження енергії. Сережки «Гармонійний кварцит». Матеріал латунь, скло, натуральний кварцит. Золотаві сережки кільця прикрашені трьома краплями, що звисають, із чудовим кварцитом. Кварцит – це символ балансу та спокою. Каблучка «Весняний кварц». У витонченому кільці вся ніжність квітневого заходу сонця, блакитні кристали кубічного цирконію, натуральний рожевий кварц та теплий блиск рожевого металу. Це для тих, чиє серце відкрите романтиці. Рожевий кварц – мінерал приглушенно рожевого кольору, камінь ніжності, романтики та кохання. Кольє «Загадковий аквамарин». Ключ є універсальним символом, який уособлює таємну силу і знання. Цей гарний кулон на золотавому ланцюжку прикрашений чотирма відполірованими каменями аквамарину і сяючими кристалами цирконію. Аквамарин – камінь дивовижної краси, у якому немов таїться частинка моря. Повір'я каже, що цей камінь володіє магічними і цілюючими властивостями. Оригінальний витончений дизайн, матеріал латунь, натуральний аквамарин, кубічний цирконій. Кольє «Соковитий гранат». Апетитні ягоди в оточенні крижаних іскор. У цьому кольє поєднується романтика, покриття з рожевого золота, перлинна ніжність, сяйво кристалів і глибина натурального гранату. Незвичайні підвіски на ланцюжку можна носити разом або вибирати на свій смак. Каблучка «Ажурний кварц». Матеріал латунь, скло, натуральний рожевий кварц, покриття рожеве золото. Велика каблучка з кварцем ювелірної форми подушка вражає ніжним відтінком каменю і ажуром прозорих кристалів у мереживі золота холодного рожевого відтінку.
Кольє квітковий топаз, матеріал латунь, натуральний білий топаз, латунне покриття. Кольє на тонкому ланцюжку оспівує тендітну красу весняної квітки. Вишуканий золотавий метал та серце з натурального білого топазу – контрастний дует для весняних образів. Білий топаз – камінь удачі, він створений самою природою для тих, хто готовий відкрити нову сторінку життя, притягує щастя та щасливі випадковості. Кольє весняний лабрадорит. Матеріал латунь, скло, рожевий кварц, натуральний лабрадорит, кубічний цирконій, латунне покриття. Витончене кольє з підвіском з натурального лабрадориту, скляної перлини та натурального рожевого кварцу. Втілює сміливість проліска першої з весняних квітів. Композицію завершує блискучий розсип кристалів кубічного цирконію. Лабрадорит – камінь трансформації та внутрішньої сили. Через потужну енергетику він вважався священним у деяких північних народів. Рожевий кварц – камінь величезного щастя та безмежного кохання.